Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима. Сьогодні я вас запрошую у подорож до лісу. Ось нас і зустрічає перший лісовий мешканець. Біжить у білій кожушині швидко-швидко по долині. Довгі вуха, куций хвіст, він морквинку любить їсти. Так, це зайчик. Знаєте, для чого йому потрібно біле хутро? Щоб у лісі ховатися від вовка і лисички, зайчик поміняв хутро із сірого на біле. Через те його не видно на білому снігу. А чим любить живитися зайчик? Що він полюбляє їсти? Так, морквочку, капусточку. Скажіть, дітки, а взимку в нього є така їжа? Ні, немає. Зайчикові важко. Він шукає собі їжу, гризе кору на деревах, їсть гілочки. Ну що, дітки, рушаємо далі. Я живу в густому лісі, а ласую угорі. У сосні дупло я маю, тут узимку спочиваю. Вірно, діти, це білочка. Подивіться, яке у неї тепле хутро, а який у неї гарний хвіст. Він допомагає білочці стрибати з гілки на гілку. А чим вона живиться? Так, горішками, шишками, грибами. Скажіть, а взимку є така їжа в лісі? Де вона бере цю їжу? Так, дітки, вона її заготовляє восени, усе складає в своє дупло, щоб взимку було що їй їсти. Подивіться, дітки, а що це там за горбочок? Хтось там лежить і сопе. Влітку гуляє, взимку спочиває. Хто це? Так, дітки, це ведмідь. А що ж це ми не бачимо його в лісі? Так, діти, він спить у барлозі. Ведмідь улітку й восени збирає гриби, ягоди, мед. Він багато їсть, щоб цілу зиму спати в теплій барлозі аж до весни. Діти, я пропоную вам зараз трішечки відпочити та порухатись.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай. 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 Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій.
Що, дітки, відпочили? Продовжуємо. Зараз я пропоную вам пограти в гру «Хто де мешкає». Хто мешкає в дуплі на дереві? Так, вірно, це білочка. Хто мешкає в норі? Так, це лисичка. А хто мешкає в гнізді? Так, це пташка. Хто собі зробив будиночок із гілочок та листячка? Так, це їжачок. Хто мешкає в барлозі?
Вірно, це ведмідь. А хто мешкає в лігві? Вірно, дітки, це вовк. Молодці, діти. Дикі звірі, хоч і мають густе й тепле хутро, все одно взимку почуваються менш затишно, ніж у літні теплі дні. На цьому, дітки, наша подорож до лісу завершується. Скажіть мені, будь ласка, про кого ми розмовляли? Так, про диких тварин, про те, як вони живуть взимку у лісі. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!